Доброго дня. Дякуємо, що завітали до нас на прес-анонс такої важливої для Закарпаття події. А це саме те, що тридцять першого серпня в неділю, в цю неділю буде відкриття велосипедного туристичного маршруту, який наближений до закарпатського туристичного маршруту, який був пішохідним. Чому саме виникла така ідея і чому саме приєднана до закарпатського туристичного шляху? Дуже багато хто приїжджає в Закарпаття, саме внутрішніх туристів, для того, щоб відновитися ментально, оздоровитися і реабілітуватися. Був дуже великий запит для того, що у нас дуже багато туристичних маршрутів пішохідних, і треба було створити альтернативу як велосипедний маршрут. Виникла ідея в тому, щоб це було наближено до закарпатського туристичного шляху, але щоб були це такі стежки, які би могли приймати в себе саме велосипеди і зробити це велосипедними маршрутами. Зараз ми будемо відкривати тільки частину такого маршруту, який у нас був запланований в загальному. Це буде біля чотирьохсот кілометрів. Зараз ми будемо відкривати тільки п'ятдесят п'ять. Це буде як проектний такий пілотний е, запуск. Будемо бачити, чи дійсно воно запуститься і піде. І далі будемо визначатися із іншими такими маршрутами, наближеними до закарпатського туристичного шляху. Цей маршрут буде пролягати від, якщо концепцію ви бачите на презентації, у нас чітко написано, де він йде основний, це червоним визначено, гірськими хребтами це можна буде пройти гірськими велосипедами. Якщо це буде скорочення гірського шляху, це буде такий легкий більш маршрут, який можна буде проїхати простими велосипедами. Ну і зеленим у нас відзначено прикордонні ділянки. Сам туристичний маршрут буде, ми хочемо зробити, і запроєктовано, і наші сусідні регіони із сусідніх країн, наших партнерів, підтвердили, що їх цікавить цей проект, і тому цей маршрут ми хочемо, щоб пролягав від Малого Березного, з ка пе пе Малого Березного, і буде закінчуватися на ка пе пе Солотвино. Тобто ті наші країни, які межують із нами, можуть приєднатися до продовження цього туристичного маршруту і продовжити в своїх країнах, щоб турист, який заїхав з одної сторони, закільцювався і проїхав повністю всі ці країни. Е, тому універсальність цієї системи маршруток і стежок різної протяжності, складності, призначення і типу включає мережу вже існуючих місцевих туристичних шляхів. Ми будемо їх реєструвати, тому ми просили і наші тергромади доєднатися до маркування, до допомоги в тому, що як краще прокласти ці туристичні шляхи, щоб вони були наближені до закарпатського туристичного шляху, але були з можливістю того, щоб туди могли поїхати на велосипедах.
Що саме дасться для тергромади і для Закарпатської області? Це те, що ми дійсно можемо відновити сили тих туристів, які приїдуть до нас. Це більше заохотить людей, які хочуть поїздити по Закарпаттю, і тим більше будуть знати, що в нас є такі маршрути, більше приїдуть сюди туристів. І це знову ж таки транскордонна співпраця із нашими партнерами, із нашими сусідніми країнами. Будуть два шляхи велосипедні, ми маємо на увазі. Це основний шлях, який буде проходити для туристичних велосипедів, проходить лісовими незавантаженими дорогами загального користування, найбільш наближеними до гір і ключових точкам, і гірськими хребтами. Це буде треба для таких спеціальних велосипедів гірських призначений, тобто там неможливо буде проїхати на простих велосипедах. Якщо ми побачимо по концепції, там є і пункти пропуску у нас, якщо це перший слайд. Якщо ми говоримо про ескізний проект, ескіз пілотного проекту пілотної ділянки, то ви можете побачити, де ми це будемо запускати. Д П «Ліси України», Карпатський лісовий фонд дуже багато чого зробили для того, щоб обновити всю свою інфраструктуру, зробити так, щоб нашим туристам і нашим фактично населенню Закарпаття було приємно туди їздити, ходити, відпочити, набратися сил. Можливо, тоді, Павло Іванович, ви трошки про своє.
Доброго дня. Як ви знаєте, досить велика частина, а точніше майже четвертина закарпатського туристичного шляху пішохідного проходить землями лісового фонду, які перебувають в постійному користуванні державного підприємства «Ліси України». Що стосується закарпатського туристичного велошляху, пілотна ділянка, яка буде відкриватися тридцять першого серпня, протяжністю п'ятдесят п'ять кілометрів, з яких тридцять три кілометри проходить землями лісового фонду. Фактично, цих тридцять три кілометри проходять існуючими лісовими дорогами. Працівниками філії Карпатський лісовий офіс відповідно проведено поточний ремонт даної дороги, також дорожньої інфраструктури, мостів, переходів, проведено ремонт і встановлення відповідних альтанок, бесідок, місць відпочинку, додатково облаштовані джерела, а також вся та інша інфраструктура, яка потрібна для того, щоб повноцінно подорожувати на велосипеді і мати там мінімальні умови для перебування в тому чи іншому місці маршруту. Додатково Також будуть встановлені інформаційні стенди та вказівники. Поновлено буде маркування існуючих пішохідних маршрутів. Також додатково будуть встановлені вказівники, що стосуються безпосередньо веломаршруту. Тобто проведений певний комплекс робіт, які, в принципі, десь там будуть сприяти повноцінному перебуванню як пішохідних туристів, так подорожуючих чи велотуристів. Також приділена велика увага інклюзії, тому що зараз є досить багато наших захисників, які перебувають на реабілітації в Закарпатті, і вони якраз той сегмент, який, в принципі, мав би повноцінно використовувати цей маршрут. Тому відповідні там пристосування для того, щоб люди з певними обмеженими фізичними можливостями могли так само, як на велосипедах чи інших засобах, подорожувати по цьому маршрут, маршруті і повноцінно себе відчувати поряд з іншими туристами та відпочиваючими.
Трошки додамо ще, що ця лісова дорога не нова, вона ще була і дійсно при Австро-Угорщині, і при Чехословаччині, і далі продовжувалася в роки Радянського Союзу. Чому ця дорога існувала? Тому що завжди у нас було інтенсивна лісозаготівля, і вона продовжується і зараз. Тому було дуже багато запитань до того, чи це нова дорога, чи ні. Ні, це, це дорога, яка використовувалася вже століттям, і вона просто відновлена, прочищена Д П лісами для того, щоб наші туристи і наші, наше населення могло спокійно пройти або е, пішохідним маршрутом, або велосипедним. Е, для того, щоб показати і презентувати це, ми відкриваємо пілотну ділянку Закарпатської С і робимо там е, забіг, і робимо там е, велозаїзд. Більш детально про це наш партнер Андрій Козир розкаже, голова велооб'єднання.
Вітаю. Так як наша організація має досить великий досвід в організації різного плану спортивно-масових подій, ми долучилися до відкриття даної ділянки веломаршруту. Впевнений, що воно буде нести лише позитивні результати для нашого регіону і ще більше туристів, велотуристів, людей, які захочуть побачити наш регіон з різного боку, зможуть його відвідати, і у перспективі, коли шлях буде повністю зроблений веломаршрут, маю на увазі там ділянка майже чотириста кілометрів, то це буде досить знаковою подією для нашого регіону. Щодо відкриття даної ділянки, то буде в неділю, будуть якби два формати, щоб могли люди долучитися, якщо захочуть проїхатися на велосипеді, а також можуть пробігтися, так як це буде така, якби такий символічний велозаїзд, не на велику дистанцію. Дистанції будуть від двох кілометрів до десяти, і в принципі ті самі дистанції люди зможуть пробігтися чи пройтися навіть, і тим самим якби відкрити цю ділянку веломаршруту.
Давайте трошки тоді організаційних питань. Так.
Що, що стосується тобто, рекреації і туризму загалом, тобто Д П «Ліси України» приділяє цьому значну увагу, і це є одним з напрямків розвитку державного підприємства. Відповідний відділ працює в центральному офісі. І, ну, тобто це питання не одноразове. В дві тисячі двадцять третьому році Д П «Ліси України» побудувало на території трьох західних областей Закарпатської, Львівської та Івано-Франківської десять стаціонарних рекреаційних пунктів. В принципі, це є, так би мовити, продовження. Один з таких пунктів якраз є на тери-, ну, проходить е, даний маршрут на території, тобто на території Чорнотисянського лісництва е, біля Ясіня. З цих десяти стаціонарних рекреаційних пунктів, які побудовані у дві тисячі двадцять третьому році, сім на території Закарпаття. В цьому році також будуть будуватися рекреаційні пункти. Тобто Д П «Ліси України» підходить системно до розвитку туристичної мережі, туристичної інфраструктури, і при формуванні інвестиційних планів ці всі такі потреби будуть враховуватися і на наступні роки. Тому ми зацікавлені і у всебічній співпраці в розвитку як туристичної мережі піших, вело, так і інших активностей щодо туризму, тому що ми розуміємо, що в нас тут в Карпатах, на Західній Україні, це є одна з, один з пріоритетів, які ми повинні повноцінно використовувати і отримати ту чи іншу додаткову вартість як місцеві громади, так і інші суб'єкти господарювання, які надають ті чи інші туристичні послуги.
Ну і щодо організаційних питань, коли це відбудеться, як і о котрій годині, і де саме, то е, презентуємо, що збір учасників буде о дванадцятій годині. Початок змагань ми плануємо о першій годині. Е, Захід стартує поблизу витоків Чорної Тиси та перевалу Околе на висоті тисяча двісті шістдесят метрів над рівнем морем, що на межі Тячівського та Рахівських районів. Від перевалу Околе будуть у дві сторони стартувати змагання з бігу та велозаїзд на дистанції, як сказав уже Андрій, від двох до десяти кілометрів. Тобто дистанції будуть два, п'ять і десять кілометрів. Запрошуємо всіх. Будь ласка, захід відкритий. Надіємося, що погода буде нам сприяти, але однак попереджаємо про те, що, можливо, будуть дощі, тому беремо з собою змінне взуття, змінний одяг і дощовики. Дякую гарно. Якщо є якісь питання до будь-кого з нас, ми готові відповісти. Будь ласка.
Захід благодійний, так, на підтримку
Захід благодійний, ми підтримуємо Збройні Сили України, там будуть представники Нацгвардії, там будуть ветерани наші, захисники наші, які будуть бігти і на велозаїзді разом з нами. Тому запрошуємо всіх, будь ласка, підтримайте нас і нашу таку ініціативу разом з Д П «Ліси України».
участь безоплатно.
Участь безоплатна.